Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 3 жовтня, уже 1318 день широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Попри цей терор та обстріли як захисників, так і мирних людей, є одна добра новина. 185 військових та 20 цивільних повернулися з полону додому. Серед звільнених двоє з області. Один з Хмельницького району та ще один з Шепетівського. Загалом з початку повномасштабного вторгнення на рідну землю повернули більше ніж 7 тисяч українців. Щиро вітаємо усіх на батьківщині. А далі про головні події п'ятниці в області дивіться за мить на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте. Відновлення доріг після наслідків російських атак. Три вулиці у Красилівській громаді після обстрілу 25 травня майже вщент зруйновані. Тож, аби трішки поліпшити комфорт людям, планують їх прогрейдерувати. Далі вирішуватимуть питання відновлення асфальтного покриття.
Ми з депутатами вирішили, навіть коли призупинені всі капітальні видатки, навіть коли ми не будуємо жодного метра квадратного доріг по громаді, для цих людей ми таки збудуємо нові дороги. В цьому році вже проведено тендер і новенька асфальтована дорога по вулиці Театральній і перехід на вулицю Покровську і частинка Покровської будуть зроблені. На слідуючий рік черга вулиці Кобзаря.
Допомога після поранень, травм чи хвороб. У Шепетівці відкрили новий реабілітаційний простір. Це спеціально облаштована кімната у складі реабілітаційного відділення міської багатопрофільної лікарні. Вона нині обслуговує майже весь район.
Це, мабуть, такий проект, який дасть нам можливість рухатись вперед, проводити реабілітацію згідно принципів, це доступність, якість і безкоштовність для кожного пацієнта. І всі мешканці нашої громади мають таку величезну можливість пройти реабілітацію і отримати послуги, і не треба їм їхати в інші райони.
Така ініціатива найперше розрахована на наближення реабілітаційних послуг до громад, адже зазвичай отримати такі можна було здебільшого у великих обласних центрах.
Дана активність реалізується в рамках реалізації напрямку «Реабілітація в громаді», яку запровадив і підтримав Український Червоний Хрест. Зокрема, в Хмельницькій області ми на зараз вже завершили і вже відбувається зараз друге відкриття в Шепетівці. Напередодні було відкриття в місті Летичеві реабілітаційного центру. Ну і, власне, завтра буде у Великій Ушиці відкриття третього реабілітаційного центру.
У реабілітаційному просторі облаштували зони з різним фаховим обладнанням. Тут є шведські стінки, велотренажери, бігова доріжка та чимало іншого.
Тут є обладнання для всіх, хто потребує будь-яких видів фізичної реабілітації. Це для людей, наприклад, після інсульту, після травм, операцій на опорно-руховому апараті, наприклад, після протезувань.
Крім того, для роботи у новому центрі підготували й чималу кількість фахівців. Усі вони перед початком роботи проходили спеціалізоване навчання.
Тут будуть працювати наші працівники, 36 працівників у нас на даний момент. Сформовано три мультидисциплінарні команди. Зараз ми формуємо четверту. На чолі кожної мультидисциплінарної команди є лікар з фізичної та реабілітаційної медицини. Фахівцями ми забезпечені, всі пройшли навчання.
Скористатися новоствореними центрами зможуть усі мешканці Шепетівської, Летичівської та Староушицької громад. Вони працюватимуть у будні з 8 до 15:00, а запис на прийом до фахівців здійснюватиметься на місці. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини 33 канал.
Стабільний розподіл електроенергії мешканцям. На Кам'янеччині провели комплекс робіт з реконструкції електричних мереж. Реалізували це завдяки інвестиційному проєкту.
Одним з таких проєктів є реконструкція лінії 0,4 кВ та будівництво розвантажувальної підстанції в селі Баговиця.
Переважна більшість ліній електропередач до реконструкції в селі Бавиця складала по кожній окремій лінії понад 1,5 кілометри. Під час проектно-вишукувальних робіт було прийнято рішення збудувати додаткову трансформаторну підстанцію потужністю 100 кВ, що в свою чергу дало можливість зменшити середню протяжність ліній до 400 метрів в середньому.
Відтак тут збудували розвантажувальну трансформаторну підстанцію, нові повітряні лінії та винесені прилади обліку електричної енергії з житлових приміщень на опори.
Заміна проводу на ізольований більшого перерізу, додаткова трансформаторна підстанція дали нам можливість покращити якість надання послуг з розподілу електричної енергії і звести до мінімуму скарги споживачів на незадовільну якість параметрів напруги в електричній мережі.
Більше метра води на подвір'ї, затоплені гаражі та туалет. Так описують наслідки сильної зливи у Хмельницькому мешканці будинку по вулиці Кооперативна, що у мікрорайоні Гречани.
Затоплення в нас як такі були. Но раніше ще колись злива прийшла, тут наляло, ми бігом віники взяли, і вода сходить, і ми позамітали двір. Отака була злива. Зараз злива, хай Господь милує і заступить. Прийшла, і ви самі бачите, що можна втопитися.
Люди розповідають, вперше звернулися до владців ще у серпні. Тоді вимагали повпливати на ситуацію з вуличними стоками, адже після кожної зливи вода з їхнього подвір'я сходила по кілька днів. Тоді їх начебто почули та навіть відправили листа. Мовляв, за Та замулення дійсно є. Усе виправимо до 15 вересня. Та тут природа зіграла злий жарт. І саме 15 вересня на громаду обрушилася чергова стихія.
Остання злива була найпотужніша. Були машини, мотоцикли, була мототехніка. Жінки похилого віку, ніхто не міг вийти навіть в туалет.
Схожа ситуація того дня застала й підприємців, що працюють неподалік. Там вода затопила гаражі та складські приміщення. Кількість збитків, зізнаються, навіть бояться рахувати.
Тут риби плавали, тут просто плавали риби. Ми займаємося продуктами харчування. У нас крупи, і в нас затопило крупи. Скажімо так, було мішок ячків, він важив 40 кг, став важити 100 кг. Бо вода в нього впіталась, і це все пішло, утилізувалось, пішло на корм рибам.
За хвилин 15-20 тут же озеро, тут же можна було плавати на лодках, буквально сантиметрів 50 води.
Аби викачати воду, яка зібралася, рятувальникам та комунальникам доводилося працювати майже цілодобово, та й з такими зусиллями вона зійшла майже на п'яту добу.
Було дві, як вони називаються, водопомпи. І ЖЕКа машина була на дорозі качала, бо дорога була підтоплена і все тут було в дворі.
Як один, стверджують люди, виною всьому забиті вуличні стоки.
Там на дорозі ліньовки, вони всі забиті, городські ліньовки всі забиті. І вся вода зайшла до нас.
Розібратися, чому ж мешканцям щонегоди доводиться вичерпувати воду з власного подвір'я, ми пішли до комунального підприємства по будівництву, ремонту та експлуатації доріг. Саме на його балансі й знаходяться стокові канали у місті. Там нам повідомили, про проблему знають та долучилися до її вирішення одразу. Ба більше, роботи по усуненню замулення труб проводять ще й досі.
Частина ділянки проходить через приватну територію, і там зараз замулено реально, зараз там розкопують повністю спільно з приватниками. Розкопуємо ту трубу, вичищаємо відповідно повністю і будемо вже визначатися, чи проводити заміну її, ну або якщо вдасться вичистити повністю на всю прохідність труби, то тоді будемо просто підремонтуємо вже існуючу. Вже бачимо, що треба додаткові колодязі, того що є повороти. Це повороти на зливих мережах, це теж проблема. В місцях оцих от крутих поворотів найбільше накопичується сміття. Якщо немає поруч оглядового колодязя або відстань між ними далека, то і вичистити просто немає фізичної можливості якісно.
Закінчити роботи владці планують цього року, але чи ефективним буде таке рішення та дії, покаже час, а точніше чергова стихія, котру люди після пережитого тепер чекають з острахом. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини 33 канал.
22 тисячі доларів за оформлення групи інвалідності. Хмельничанка, дізнавшись, що знайомому не продовжили бронювання за місцем роботи, пообіцяла допомогти оформити групу. Вона переконала чоловіка, що може вплинути на рішення службових осіб однієї з лікарень обласного центру. Окремо за $500 навіть підробила виписку з картки амбулаторного хворого про перебування на лікуванні. За усі послуги жінка спершу вимагала 12 тисяч доларів, та врешті сума виросла до 22. Під час передачі коштів її затримали правоохоронці. Наразі вирішують питання про обрання запобіжного заходу. Також триває слідство для встановлення всіх осіб, причетних до протиправної діяльності. До Всесвітнього дня захисту тварин освітні офіцери організували для школярів майстер-клас надання допомоги чотирилапим друзям. Спочатку діти завітали до кінологічного центру. Там вони ближче познайомилися з роботою службових собак. А щоб навчити школярів не лише любити, а й допомагати тваринам у біді, представники Червоного Хреста провели практичне заняття, на якому навчили малечу надавати першу допомогу травмованим тваринам.
Синоптики прогнозують на ці вихідні незначні опади та невелике підвищення температури.
У вихідні дні на території Хмельниччини погоду формуватимуть атмосферні фронти, які переміщуватимуться з півдня з вологими повітряними масами. Випадатимуть невеликі та помірні дощі. Вітер в суботу південного напрямку, в неділю змінить свій напрямок на західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 4-9 градусів тепла, вдень 10-15. У Хмельницькому вночі 6-8 градусів тепла, вдень 12-14 градусів тепла.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку з мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.